Портрет матері – одна з перших картин Володимира Симанишина, написана ним у тернопільській лікарні. Тоді, після важкого поранення в липні 2023-го та ампутації рук, він почав писати культею, до якої прикріпили пензель. Це був проєкт арт-терапії «Воїни світла» на Тернопільщині. У Сполучених Штатах Америки Володимиру встановили біонічні протези. І зараз він створює картини, водить автівку, готує разом з матусею, навчається в Богословській академії і навіть танцює. Каже, це його шлях відновлення і щоденної боротьби.
Але коли ти пережиєш якісь важкі часи, біль, виснаження і війну в цілому, здається, що Бога фактично немає. Ці картини, скажімо, були для мене ще таким, знову ж таки, нагадуванням про надію, про те, що навіть незважаючи, що в мене зараз важкий період, він не безкінечний, він все рівно закінчиться. Якщо я буду прикладати якісь зусилля, то все рівно Бог є біля мене і Він допомагає мені, принаймні тим, що Він дає час на відновлення, дає можливості, дає людей, які поруч.
Одну з робіт «Віра в майбутнє» Володимир нещодавно написав разом з київською вчителькою, художницею.
Прообраз мене, можна так сказати, тобто це людина з протезом, з конкретно страченою рукою, і дитина, військові, протезовані, поранені, вони насправді можуть саме і допомогти тим дітям, які постраждали так само від війни, тому що, як би це не прикро звучало, але саме війна об'єднує нас в цьому.
Виставку робіт Володимира Симанишина презентували в межах соціально-культурного проєкту «Від бою до полотна» в Хмельницькому обласному художньому музеї спільно з мистецьким центром «ОГО».
Цей проект, який дає зрозуміти, що нам треба кожного дня об'єднуватись. Мистецтво підтримує, мистецтво лікує і мистецтво здатне надати ті сили, які ведуть далі по житті.
Пані Надія, мати Володимира, зберігає автентичні скарби борщівської вишивки, прикрашає ними сорочки і презентує в містах, куди приїжджають із сином. Україною виставка Володимира мандрувала під назвою «Життя з вірою в перемогу». В експозиції 41 робота, 40 Володимира і одна його побратима.
Він в Києві за 6 місяців намалював 30 картин. Він в лікарнях з хлопцями малює, в Тернополі, в Бережанах, Микулинцях, Більче Золотому. Ми дуже багато в лікарні ходимо. І хлопці, знаєте, які бувають, та я не буду, та я не можу. Але коли вони сідають і малюють картину, і вони розуміють, що можуть, він прикладом став для других.
Попри те, що він не має художньої освіти, в кожній з картин маленька іскра, що запалює надію та віру. Частину робіт уже продали на благодійних аукціонах в Україні та за кордоном, у Чехії та Польщі. Мати героя Артема Степанишина прийшла на відкриття виставки.
Ми були На попередній майстер-клас приходили. І зараз ми прийшли підтримати, бо мені кажеться, що це людина, сильна людина, якщо вона може малювати після всього, що сталося. Я захоплююсь цією людиною.
Від бою до полотна – це більше, ніж проєкт. Це збір коштів для військових на реабілітацію, майстерки для поранених і музика, яка лікує та об'єднує. Цього разу учасниками проєкту стали волонтери мистецької сотні «Гайдамаки».
Пане Володимиру, вам низький уклін за ваше мистецтво, за вашу волю, за вашу віру і за наш захист.
В межах проєкту планують створити виставку робіт військових під час майстерок і однієї спільної картини як символу незламності. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.